Це розмір гідності і неспортивні методи боротьби.
Я одне хочу сказати.
Вибач, що ти робиш?
Я сьогодні.
Твої представники в ТВК троє підтримували рішення про моє зняття.
У мене.
Це не спортивна поведінка, друже.
Леся, Леся, я сьогодні зранку.
Ми з тобою на барикадах стояли. Не для того, щоб ти потім діяв, як Янукович і Ківалов.
Одну
Ти розумієш, що таке нова політика?
хвилинку.
Жити по-новому – це діяти по-новому.
Сьогодні зранку я отримав інформацію таким же самим чином, як і ти.
Ні, друже. Ні, друже, твої троє членів партії, представників від удару, прийняли рішення зняти мене від мера.
Це перше. Це перше. Це перше.
Ти дієш неспортивними методами, схаменись.
Одну хвилинку. Цю інформацію я отримав сьогодні зранку.
Київ такого не заслуговує. Київ не заслуговує на таку якість політики.
І ту інформацію, яку я.
Я не винна, що ти спиш по ночам і не знаєш, що роблять твої члени партії. Тим не менше, установка знімати мене була ще 29 квітня.
Будь ласка, будь ласка.
Це не спортивний метод, це отаке достоїнство.
Я одне хочу сказати, що це додатковий піар, який ви зараз робите. Я бажаю вам.
А навіщо тоді члени ТВК від удару допомагають мені робити піар?
Я одну.
Це шизофренія в одній партії. Приймають рішення зняти кандидата з голосування в незаконний метод в останній день, коли це можна зробити. Ви навіщо це робите?
Олеся, Олеся, цю інформацію, яку я сьогодні,
Ми заради цього на Майдані стояли.
отримав, вперше, я був також здивований.
Чудово.
Миттєво зателефонував і отримав інформацію, що юридично це
Нічого, що мене 4 години знімали, починаючи з 8 вечора. Ти в 8 вечора не знав про те, що це було?
що одну хвилинку, будь ласка, що цю інформацію, яку я сьогодні отримав, вона була доведена до вас 3 тижні тому.
Угу.
Це перше. По-друге, я звернувся до людей, кажу: ви що робите? Вони кажуть, це порушення закону. Це юристи кажуть. Я не маю до цього ніякого відношення.
Ми теж 3 тижні тому, коли член комісії від удару попередив мене про те, що нас будуть знімати.
І у мене прохання до вас. У вас прохання, у мене прохання, у мене до вас прохання.
Ми пішли в ЦВК, а тепер вислухай мене. Ми пішли в ЦВК і ні, вислухай.
Будь ласка, ну ви не даєте мені, ви не даєте мені.
А тепер вислухай. Ні, не дам, слухай. Не дам, вибачай, за такі методи не дам.
Я з жінкою, я з жінками
Ти з жінкою вже так воюєш такими методами, друже.
не воюю.
Ти вирішив так свою політичну кар'єру закінчити. Це такими